Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. А кого ми будемо ліпити, дізнаєтесь із загадки. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, то ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від... Так, вірно, дітки, від кішки. Сьогодні ми з вами будемо ліпити котика. Але спершу давайте уважно роздивимось нашого котика. Він у нас рудого кольору, має тулуб, голову, передні та задні лапки та гарного та довгого хвостика. Для роботи нам буде потрібно підготувати пластилін білого, чорного та помаранчевого кольору, дощечка для ліплення, стека та вологі серветки. Дітки, беремо пластилін помаранчевого кольору та починаємо працювати. Дивіться уважно, як буду робити я, і повторюйте за мною. Бажаю успіхів!
Ось такий котик вийшов у мене. А який вийшов у вас? Чекаю на ваші фото.